Посилочка з дорогим зразком. Якщо цікаво, погнали подивимося разом. Посилочка з міста Софіївка. Як зазвичай, давайте глянемо, що там у нас приїхало цікавеньке, да? Як я обожнюю вас, тих, хто кладе записочки. І чим більше я про це розповідаю, тим більше приїжджає до нас записочок. І тим більше я вас обожнюю. <laughs> Так що насправді все круто. Так, алюміній електрика, медь, бронза, алюміній простий, нержавейка. Не магнітиться, немає майже іскри. Аналіз, маленький пакетик. Давайте що почнемо? Давайте почнемо з аналізів, да? У нас тут у маленькому пакетику зразочки. Чи далеко? Так, давай, зробимо. Але щось воно занадто легке, ми можемо не зробити повноцінний аналіз. Да. Чому ми не змогли зробити повноцінний аналіз? Тому що це звичайний алюміній. А оці шайбочки, Жень, ти ж любиш оці шайбочки, да?
Угу.
Це в нас чоловік дуже обожнює робити аналіз, особливо як прийде кілограм 3, 6, да, молік.
6.
Молібден. Дана штуковина 1200 гривень кілограм. Так що, бачите, гарненько. Гарненький початок, але вони бувають ще вольфрамові. Вольфрамові вдвічі важчі, тобто їх можна відрізнити в руці. І ще бувають вольфрамово-нікельово-молібденові. Вони неприйомні, по суті. А на глаз оприділити ви їх не зможете. Отак от. Вроді би і чепухове діло, а не все воно таке і чепухове, як здається. Диви, яка латунь. Прикольно. А може це і не латунь? Може ж бути таке, що нікелірований і не латунь. А ні, в цьому випадку чоловік все перевірив. Або жінка, вибачте, я не глянув, хто відправляв нам цю посилочку. Так, латунька. Кіло 900. Що в нас далі? Бо, знаєте що, приходиться віса показувати, а то пред'яви ловлю, ти віса не показуєш. Я думаю, нащо тобі ті віса? Я просто розказую про посилку, розказую про матеріал. Людині, яка відправляє посилку, скидаю фотозвіт, тобто людина отримує, людина все розуміє ситуацію. Ну, обов'язково хтось щось напише. Нельзя, нельзя. Мовчки подивитися, зробити висновки не можна. Надо написати, диви, він віса не показує, дуре, дуре. <laughs> Ох і чудики. Де їх беруть? Кіло 900 міді. А, щас знаєш, що мені ще прилетить? Я ж знаю, що мені щас прилетить. Написано кіло 920 міді. О, отак от. Надо писати кіло 920. Ні, не надо. Ми металом займаємося, а не якимись драгами, де ті 20 грам, 10 грам. Якщо протрусить оцей пакетик, там воно висипеться ті 20 грам. Так що, в общем, я на опережение сыграв, да?
Угу.
Якщо хто і хотів написати, то вже нема смисла, тому що так, алюміній простий. Алюміній простий хай полеже, бо він ще тут є. І алюміній електрика. Ого, ти знаєш, що це, Жека?
Угу.
Ти знаєш, скільки людина потратила енергії, щоб зробити оцю штуку в чистий алюміній привести? Цей алюміній був в стекловолокні, і це все вичищено, це все зроблено. І тому отримує людина за це максимальні кошти. А якби був у стекловолокні, то отримали б мінімальні кошти. Отак от воно і буває. Так, 3400, алюміній електрика. Ага, інтересно? То підходь. Покажу. Диви що. Бачили таку гармошку? Хня-хня. 5 год на баян ходив, так і не навчився. Пілікав. Так, ніхром 80-ка. Хоча б на вигляд би сказав, що купронікель. Значить що? Значить, іди учи уроки. Не розібрався, розбирайся. 160 грам. Ну тут святе діло сказати 160 грам, тому що по-другому не подстань. Так, далі. Далі у нас простецький алюміній. Ніде не заникав, нічого. А, о. А то я кожен раз сумніваюся, щоб я можу підникати. Так, 4800. Такий алюміній у нас по 50 гривень. І на фінал. На фінал, як завжди, ваша улюблена, чи наша улюблена нержавієчка. І як же ж її перевіряти? Хтось там пише, та яка іскра, не магнітне, значить нержавейка. Ага. І в такі моменти я пишу цим пасажирам, ти в мене купиш всю нержавейку немагнітну, як нерж. І він, я не купую залізо. Так а нахер ти пишеш, як не купуєш? Ну, щоб пограмотіть. Нормально. Нормально. Все нормально, молодці, розібрались добре. Так що не завжди ті мої відоси і чепуха, де я про ту нержавейку насипаю 700 грам. Насипаю, насипаю про ту нержавейку, вже всім надоїв тою іскрою. Ну нічого, прийдеться терпіть, я собі такий шлях вибрав. А, і ви собі вибрали цей шлях, коли підписались на цей канал і дивитесь за цією всією чепухою. Що ж, в общем, посилку розібрали. Посилка відмінна, пофасована гарно, питань ніяких немає. Зараз переважуємо, порахуємо і приступаємо до наступної. А ви ж не гуляйте, пам'ятайте, да? Надо побігти і спакувати на Лубни посилочку. Дякую вам.